Екологічні проблеми в оздоровчій зоні селища Кирилівка обговорили на нараді з питань природоохоронної діяльності Запорізького регіону. За дорученням Костянтина Бриля, голови облдержадміністрації, ще у червні було створено комісію, яка виявила понад півсотні порушень.
На основании сегодняшнего совещания я подпишу письмо на премьер-министра, чтобы создать межведомственную группу, которая должна будет изучить полностью, особенно по линии Министерства экологии, по Ж К Х, ответы на которые должен получить, как происходит водозабор каждого субъекта, сколько этих субъектов, как происходит водоотвод.
Як наголосив Костянтин Бриль, головні проблеми Кирилівки – відсутність централізованого водопостачання і каналізації оздоровчих закладів. Тому обласна влада розробила проєкт щодо водопостачання та водовідведення, який може бути втілений впродовж наступних трьох років.
Это будет вода, которая обеспечит практически все базы отдыха. Общая сумма проекта порядка тридцати трёх миллионов евро. В первую очередь это строительство очистных. Вторая очередь уже подключение всех баз отдыха. Ну и третья очередь это подключение к нашему э, водоканалу.
Інформацію про екологію, яка раніше була закрита, відкрили для мешканців Дніпропетровщини онлайн. Створити спеціальний екологічний сайт запропонували самі жителі під час стратегічної сесії Дніпропетровської області. Губернатор Валентин Резніченко підтримав.
И мы а, выработали программу по социальной ответственности по промышленности перед э, жителями. Начинать э, экологизацию производства, да, нужно как раз с открытия э, тех данных, чтобы люди могли э, понять, осознать, в каких условиях они живут.
Аналогів цьому сайту в Україні немає. Сюди внесли інформацію про метеостанції, заводи, сміттєзвалища, екопарки, пляжі та пункти прийому вторсировини. Незабаром сайт буде доступний із мобільного. В перспективі віртуальні екскурсії на найбільші підприємства регіону та до заповідних зон.
Мы сводим все эти данные в одну точку, в один портал. И каждый житель сможет реализовать свое право на получение экологических данных, причем без написания каких-либо запросов.
Стати Леніним замість поваленого пам'ятника лідеру комунізму середмісті Києва відкрили тимчасову інсталяцію «Населяючи тіні». Це металеві сходи, які ведуть на постамент, а потім спускаються донизу. Автор інсталяції – мексиканська мисткиня Синтія Гутьєрес.
Моя робота – це прогресія, вона не є завершеною, вона є процесом. Люди підіймаються на гору, на порожній п'єдестал і самі стають своєрідними пам'ятниками. А потім, вже коли спускаються, люди мають згадати минуле і замислитися над майбутнім. Це інтерактивний процес.
Інсталяція простоїть у Києві до чотирнадцятого липня. А що буде далі з п'єдесталом? Питання залишається відкритим.
Смотреть на Бессарабку глазами Ленина оказалось не так весело, как смотреть на бульвар.
Невероятные ощущения испытывали.
Во время того, когда стояли на самом монументе.